Фінансовий гороскоп на тиждень з 22 по 28 січня 2024 року для кожного знака зодіаку. Поради астрологів допомагають нам розібратися в любовних питаннях, життєвих труднощах і, звичайно, в грошових справах. З фінансовим гороскопом ви зможете завершити останній повноцінний тиждень січня на хвилі успіху і позитиву. Максимальна активність і ніяких лінощів. Такий план або навіть девіз на тиждень з 22 по 28 січня. Овни. Овнам цього сприятливого тижня можна присвятити час шопінгу, щоб повернути собі сили і гарний настрій. Але суму, яку потрібно витратити, краще виділити заздалегідь, щоб не залишити в магазині занадто багато грошей. За наявності уважності овни зможуть убезпечити себе від збитків і вирости у фінансовому плані, вирішивши ефективно всі проблеми на роботі. У кінці січня можливі грошові підробітки, випадкові фінансові надходження. Тельці. Хто точно зможе покращити фінансову сторону життя, то це тельці. З високою ймовірністю на тижні вони зможуть вирішити багато грошових питань на свою користь. Також багатьом тельцям стане простіше шукати перспективні справи та проекти. Можна довіритись інтуїції у фінансових питаннях, щоб заздалегідь відчувати, яка справа принесе гроші, а яка збитки. Корисними стануть ділові зустрічі, астрологи радять зберігати ясність і чистоту мислення. Близнюки. Деяким близнюкам змінити на краще фінансовий стан допоможе знайомство з важливою людиною. Така зустріч може відбутися будь-якої миті. Однак шукати такого корисного контакту спеціально не варто. Він повинен сам підвернутися близнюкам при нагоді. В цілому для роботи та бізнесу період дуже сприятливий, а витрачатися можна як на покупки для дому, так і на хобі або майбутню відпустку. Раки. Ракам з високою ймовірністю належить витратити частину грошей на допомогу близьким. Особливо ймовірні такі витрати всередині тижня. Не варто обговорювати зі сторонніми свої фінансові справи, навіть розраховуючи на ділову пораду. Швидше за все, раки даремно витратять за розмовами час. Астрологи радять цим людям шукати відповіді на питання самостійно.
Леви. Леви трохи більше за інших людей схильні до впливу енерговампірів, тому краще не спілкуватися з токсичними людьми і не слухати їх. Тим не менш, леви зможуть швидше вийти зі стану паніки або депресії, що ознаменує собою початок нової білої смуги в роботі. Зневіра та фінансова стагнація зміняться підйомом, гроші підуть у кишеню. Головне – не зіпсувати те, чого вже вдалося досягти. Для покупок краще обрати вихідні. Діви. Дівам належить присвятити багато часу сфері відносин, але не варто забувати про справи, роботу і покупки. У бізнесі краще керуватися не тільки емоціями, але і розумом, перевіряти якість товарів, термін придатності та уважно читати інструкції. Зараз краще не витрачати час на авантюри. Важливо працювати в поті чола, і тоді Всесвіт винагородить дів, причому цілком можливо, що вже цього тижня. Терези. Енергетика терезів істотно зросте. Вони зможуть перемогти нервозність і набути внутрішньої рівноваги, вийти на переможну стежку. Терези зможуть нарешті привести справи в порядок. Астрологи радять поки що не розповідати про свої плани колегам, знайомим і приятелям, інакше енергія і запал можуть піти. Можна робити ставку на кар'єру, оскільки Венера подарує масу сил та мотивації. Скорпіони. Багатьом скорпіонам на тижні з 22 по 28 січня буде набагато простіше вирішувати ділові та фінансові завдання. Варто почати з тих справ, які не терплять зволікання. Однак не варто закидати любовну сферу. Іноді потрібно виходити від поспіху, фокусуючись на романтиці та сім'ї. Цього тижня також можна змінювати роботу на більш грошову та прибуткову, присвятити час шопінгу, не шкодуючи витратених сил та грошей. Стрільці. У кінці тижня стрільцям рекомендується вкладати фінанси в свій розвиток, отримувати нові знання, записуватися на курси, підвищувати кваліфікацію. Якщо робота пов'язана з якимись інструментами і матеріалами, можна придбати їх. Також зараз важливо витратитись на здоров'я, зробити ревізію ліків, за потреби відкласти суму на медичні процедури і записатися до лікаря.
Козероги. Козерогам корисно цього тижня розглянути фінансові проблеми під іншим кутом. Там, де не виходить впоратися працелюбністю і завзятістю, можна застосувати інтелект та креативність. Важливо лише уникати хитрощів та обману. Зараз точно не можна перекладати роботу на чужі плечі. У такому разі фінанси та успіх теж підуть до іншої людини. У кінці тижня варто чекати приємних змін і зростання бюджету. Водолії. Водоліям, згідно з розташуванням зірок, можна займатися важливими покупками та відповідними фінансовими справами. Заробітки підуть вгору, але головне тут не загратися і не втратити зв'язок з реальністю. Приймаючи рішення щодо витрат і вкладів, варто пам'ятати про самокритичність і зважувати всі за і проти. Примножити доходи та збільшити достаток водоліям допоможуть також поради близьких людей. Риби. Рибам у цей період можна брати посильну участь у благодійних проєктах та акціях, але тільки якщо їхні фінансові справи пішли вгору. Віддавати останнє точно не варто. У борг астрологи радять давати невеликими сумами і тільки перевіреним людям. Найбільш грошові проекти будуть пов'язані з цифрами та обчисленням. Найкращий день для вкладень і покупок – субота, але весь тиждень для цього також підходитиме дуже непогано.